Центр розслідувань України. Програма, що стоїть на боці правди. Ми відверто говоримо про корупцію, обман та зухвальство влади. А наші агенти там, де необхідна допомога. Мене звати Тетяна Мартинюк. Час ЦРУ на каналі 24. Після перемоги Майдану ми тільки й чули, як все в країні зміниться. Зокрема, нам обіцяли тотальну реформу державних інститутів та нищівну боротьбу із корупційними схемами. А пам'ятаєте, як кожному воїну АТО глава держави пообіцяв виділити земельну ділянку? Та де там? Землю, як і раніше, роздають переважно своїм. Звиклі до хабарів земельники не квапляться роздавати безкоштовно те, на чому можна нагрітися. Наш агент Олександр Крижанівський вирішив детально дослідити вишукані чиновницькі схеми дерибану землі.
Поки воїни АТО виборюють право на земельну ділянку, схеми Януковича продовжують працювати.
З приходом команди Януковича землі, які знаходяться за межами населених пунктів, вивести в пряме підпорядкування до Києва.
Державну землю ділять між потрібними людьми.
Як можна ось таке безчинство робити з простим народом?
А винні виходять сухими з води.
Тут зловили, вже в Одесі зловили, в Житомирі зловили, тепер знову призначають в Кіровограді.
Анонсована реформа Держземагентства у Держгеокадастр відбулася по факту лише зміною назви. Позвільнявши корумпованих очільників часів Януковича, тепер настала ера не менш корумпованих виконувачів обов'язків. Їх призначають на день, тиждень, місяць, а після прийняття потрібних рішень змінюють на інших. Ситуація з постійним керівництвом стабільністю не вирізняється. Станом на сьогодні 14 із 24 обласних управлінь Держгеокадастру очолюють виконувачі обов'язків. Гучні земельні скандали виникають у більшості з них. Держгеокадастр України з липня 2016 року теж очолює виконувач обов'язки Олег Цвях. Земля на Закарпатті ласий шматок, тож і скандали навколо місцевого держгеокадастру не вщухають. Керівників затримують на хабарях, правоохоронці відкривають кримінальні провадження щодо законності виділення земель, а виконувачі обов'язків змінюються як рукавички.
Вони не підчиняються. Всі рішення, всі довідки, акти, необхідні дозвільні документи вони надають самі через Київ. При мені вже сьомого виконуючого обов'язки ставлять. Ну це трошки переходить якусь Межу.
Дуже зручна схема – призначити виконуючого обов'язки і використовувати його доти, поки він не потрапить до скандалу, а потім просто звільнити чи перевести до іншої області, щоб він робив там ті ж завдання, які виконував тут. В результаті за виділення земель ніхто не відповідає. Така ситуація абсолютно по всій країні. Активіст Олександр Пересоляк розповідає, правоохоронці на Закарпатті ігнорують звернення на повідомлення про злочини в місцевому держгеокадастрі. Яскравий приклад – село Холмець в Ужгородському районі. Там 45 гектарів земель роздали працівникам місцевої фірми «Шарлоточка». І вже найближчим часом село може лишитися без пасовища.
Прокуратура Закарпатської області пише прокуратуру города ґрунтовно розібратися і дати відповідь. Потім прокуратура города пише у райвідділ провести ґрунтовну перевірку на дотримання законодавства. Ну і зараз все стоїть. Як максимум, що вони подадуть позов. Якщо вони вспіють щось виграють, то виграють. Якщо не виграють, то тю-тю, до побачення. І жодної відповідальності, як завжди, до працівників геокадастру.
Рішення було прийнято, коли ще головою Держгеокадастру був Хранюк Богдан Богданович, якщо вони. А його звільнили з посади приблизно 2 місяці тому. Це він це зробив. Наші селяни були там, розказували про нашу проблему, що якось реакції не було. Він каже, діє за чинним законодавством.
Богдан Хранюк засвітився ще у кількох скандалах. 16 гектарів земель в Ужгороді роздав 142 громадянам, з яких лише двоє атошники. Хоча усі ці землі мали віддати бійцям. Далі більше. 30 гектарів землі у селі Велика Добронь отримали підставні особи. Кримінальні провадження відкрито, проте про підозру нікому не оголошено. А сам Богдан Хранюк і далі спокійнісінько працює в Держгеокадастрі Закарпаття, проте вже рядовим юристом. Яким чином пан Богдан Хранюк залишився працювати в головному управлінні далі?
Ну, він за свої дії або понесе покарання, ну, відповідно, це вирішую не я, це вирішує дисциплінарна комісія. Він працював завідувачем сектором і виконував обов'язки, тобто він перебував на посаді на той момент.
Повернувся на. Як просувається слідство за фактами земельних злочинів, ми пішли питати до місцевої прокуратури. Але головний прокурор Закарпаття Володимир Гаврилюк зайняв глуху оборону, відправивши на перемовини з нашою знімальною групою свого прес-секретаря.
Прокурор не розслідує особисто ці всі справи, не заслуховує кожен день хід провадження. Він не може вам вийти, йому треба заслухати одного прокурора, другого прокурора, можливо, викликати до себе працівників поліції, з ними переговорити, як ведеться провадження. Можливо, переговорити з Тими, хто там безпосередньо здійснює з Держгеокадастру, як у них там тепер, щоб вам дати офіційну нормальну відповідь.
Незважаючи на резонанс навколо земельної справи, ані сам прокурор, ані його заступник так і не зголосились того дня розповісти про хід розслідування. Втім, агентам вдалося упіймати невловимого Володимира Гаврилюка в коридорах обласної ради. Каже, робота кипить. На жаль.
Ну, я зараз не готовий сказати. Єдине, що можу сказати, що розслідується провадження.
Ну, чи є відкриті провадження стосовно очільників Держгеокадастру, які приймали такі рішення?
У нас є кримінальне провадження щодо виконуючого обов'язки. Зараз воно завершується і скеровується до суду. По ній ще по одній особі за статтею 368. Тобто це по хабарництву так зване. Отримання неправомірної вигоди.
Схема з виконуючими обов'язками дуже зручна. Згадайте лише Віталія Ясана, який виділяв землі на підставних студентів, які навіть не знали, що вони її отримають. Ясан зник, поїхав з Житомира. Так, рішення скасували, проте жодної кримінальної справи за даним фактом порушено не було. Очевидно, що на дані посади люди потрапляють не просто так. Сотні кримінальних проваджень і жодного покараного за дерибан української землі.
У 2016 році на підставі статті 214 «Початок досудового розслідування КПК України» слідчими підрозділами Національної поліції України розпочато 187 кримінальних проваджень про злочини, в контексті фабул яких містяться посилання на Держгеокадастр або Державна служба України з питань геодезії, картографії та кадастру, з яких за статтею 364 «Зловживання владою або службовим становищем» 40 кримінальних проваджень.